Всім привіт! Сьогодні 3 травня. Ми вийшли на прогулянку. Яка тут краса скрізь.
Пахне.
Ще маленька, ще хочеться погойдатися.
Ні, не дуже люблю.
Вже не дуже маленька.
Я не дуже люблю.
Ноги щось нема куди діть, здається.
Да.
Довгі маєш ноги. Довгонога. Пахне? А, да, точно. Такий запах сильний.
Ага. Ой, пахне.
Да, тут так приємний запах. Ми прийшли провідати Анфісочку. Ой. Виходь. Така сумненько сиділа в клітці. Хочемо, щоб вона трошки побігала. Напевно, сумує за Вікою.
Угу.
Ми взагалі, коли прийшли, вона навіть і не вийшла до нас. Анфісочка, скоро приїде твоя Віка.
Ну все, настрій піднявся. А то цілий день саменька. Ну, я вранці заходила погодувати, але не випускала. Я без Анюти не випускаю. Напевно, вона відчуває запах нашого зюнчика. Бо Аня його тільки що тримала на руках. Не встигаю навіть знімати, так бігає. Якась скоросна.
Вау.
Якось прохолодно ввечері? Ні?
Ні.
Ну так якось. Не жара. Анюта вирішила тут попідливати вазончики. Цей вазон треба часто підливати, бо може засохнути.
Бабушка с дедушкой запыхались.
Ой, яка ти гарна!
Пока дошли. О, держи, зайчику, дивися, там яєчко не побив. Прийшли ми вас з пасочкою. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
І ми прийшли, щоб ви нас поздравили Народження.
А тепер з днем народження! Аня, де твої подарки?
Поздравляйте. Поздравляйте. Ну що, проходьте.
Ну я ж тут не могу стоять в заднем углу.
З днем народження.
О, що це таке за подарунок такий інтересний?
Це Аня вибирала.
Спасибо вам. Сегодня я очень красивая.
Я красивее.
Да? Ой, що ми принесли.
Да.
На тобі яєчки.
Я красивее.
П'ять, бо я всі израсходовала.
О, ой, конфеты, ой, А, це огірочки кислі. Став сковородку, будемо подогрівати. Это самое. Котлетики. Ми вам привезли салатик. Ми вам привезли одну пасочку. Потом мы вам привезли печенька. Потом мы вам привезли... Я не поняла. Я не поняла. А, там дві пасочки. Це конфеты ложи в эту самую в холодильник. Це соус. Це зельц, може, будеш різати, зараз поріжемо. О. Це яєчки, дивись, як покрасила. Вообще супер. Давай тарелочку, Аня.
Ань, давай тарелку.
Давай тарелочку. І я по-новому покрасила. Подивися.
А.
Подивися, які.
Вау.
Дивися, як красиво. І знаєш, я зараз розкажу рецепт, хай всі. Меленько порізала шелуху від цибульки, да?
Угу.
Взяла яєчко, вмакнула в воду і в марлечку. І, знаєш, щоб обкатала в цьому. І деякі приліпли, і так чуть-чуть, і в марлечку, і так туго за те саме, і в воду.
Угу.
Чуть-чуть солі і уксуса. І воно поварилося, а потім розкрила і дивися, і не треба вон красити. Дивися, яка красота.
Да, Гарне яке.
А ще треба було, знаєш, що, каркаде трошки, тоді вони бордовіше. Ну, в мене мало шелухи було, але як я подивилася, слухай, такі класні.
Ну.
Все. Рибка, Аня, тобі рибка. Ти вже їсиш в мене рибку. О.
Їсиш рибку?
А це тобі зелень.
О, оце зараз ще зюньку погодувати.
О, дивися. О, все.
В холодильник клади.
Фу, як я устала. Там до Ленки на четвертий поки піднялася. Сіла, все, кажу, капець. Бабушка, кажуть, 75. Бабушка.
Ягодка опять.
Да, ягодка опять. Но это ж 55, а в 75. Ну, все.
Цей весняний день, 5 травня, ми зібралися святкувати Пасху. І ще сьогодні в нашої бабусі день народження.
75, то есть 55.
Бабуся Ягодка опять.
Опять. Ну ничего, 20 лет разницы все равно. Красивая, да?
Да. Бажаємо бути завжди такою гарною, здоров'я, щоб настав скоріше мир.
І всього самого найкращого.
Ну, давайте за мій день народження, а тоді будемо стукатись. За мій день народження.
Да.
Всього найкращого. Бабушка тобі желає. Долгих лет жизни.
Да.
Живи и работай.
Ще Ані треба заспівати.
День рождения to you.
Давай, Анютка.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Бабуся Марина.
Happy birthday
to you. Так, з днем народження.
Днем народження.
Котлети.
Да, бабуся нам привезла такі смачні котлети.
Котлети. Мясо с этим, с капустой.
А, з капустою. А, вони взагалі смачні.
Мясно-капустные.
Да, мясо-капустные котлеты.
Да,
Мясо вкусные.
Ну, давайте ми за пасочку стукнемося. За день народження ми випили. Анютка, бери. Так, сьогодні Христос воскрес, Христос воскрес і Христос воскрес. Воістину воскрес. Все.
Вот это да. Тогда я ем это яйцо.
А тепер можна оце от. А ти ще знімаєш?
Ну да.
А, то можна це
Ще треба кусочок яйця Зюнчику.
А, от Озюнчику. Це Віталіка.
Да, треба ще Анфіски занести кусочок.
А в тебе є?
А в мене, а це, навірно, моє.
Це значить твоє. Це мамине.
Да.
Мамине. На, мама.
Це моє.
От, все, Анютка.
А, хай проживет ребенок.
Ну, давай дід спочатку.
Так, бабушка, дай я поцелую. Поздравляю тебя с совершеннолетием. Ты уже совсем взрослый ребеночек стала. Расти большая, не болей и не ругайся.
И тапочки, чтоб на место ложил.
И тапочки, чтоб я на место ложил. Я запомню, где должны стоять тапочки.
А то посредине комнаты. Все.
Запомню и буду ставить в угол их. Все.
Да.
С днем рождения.
Так, і ще в мене є внучка. Вона теж хоче сказати мені поздоровлення.
З днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб твої мрії збувались. Щоб ти завжди була здорова.
Чтоб на деда не ругалась, скажи.
Щоб на діда не ругалась. Вот.
Ну, всього найкращого.
Всього найкращого.
І миру нам, миру.
Да.
Все, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Правильно, да.
А тепер у нас солодкий стіл. Цукерочки. Всередині що? Горішок?
Ні, не горішок, а Це, фініки.
Фініки?
А, фініки.
Таке печиво.
Це самі конфетки робили, самі.
Да, це домашнє.
Домашні конфетки, печиво, рулетики
І паска.
І паска.
і пасочка.
Ну і все це, звичайно, робила бабуся.
Да.
Да.
Вместе с дедом.
А, да.
Ай, не надо, дед.
А що, цукерки?
А дед конфеты
Да.
А,
помогал, да.
Цукерки.
Цукерочки робити дед помогав, пасочку не помогав.
цукер.
Про діда забула.
О, да.
Да.
Дед у нас вообще
Да, чемпион по конфеткам.
чемпіон, він і згущеночку робить, і цукерочки робить,
І морозиво, і
А йогурт
і йогурт, но не получився, кефір получився.
йогурт, а сир моцарелу.
и моцареллу.
І сир моцарелу робить, все він у нас робить. І хорошо, і кушають хорошо тоже.
Казала доця, що я похудав.
Да? Ну, не знаю.
Пей горячий чай.
Давайте чайок.
А ти компотика не дав?
Угу.
Хороший чайок і пасочка. А пасочка ніби получилася, вон дивися, як пушок. Бачиш? Пух, пух, о, яка пасочка.
Так, Аня, пробуй. Тільки так, над столом.
Не знаю.
Що там
Смачно.
Смачна?
Така, як пух.
Зюнчика зараз будемо пригощати листочком салатика.
А я тут сяду.
О, а ти отак.
Кусается. А ну, кушайте. О, как он напал.
О,
Зараз буде ховати.
Давай, давай, Зюнь.
Оно мокрое.
Я помила, да. А він ще бачиш, що гостей треба всіх
іди їж, іди їж.
Він гулять хоче.
позустрічати.
Куда?
Зюнік.
На.
Зюня на салатик. Щось він рознервувався.
Все.
О.
А этот, тут кто живет, этот блохик маленький.
Да. Щось він. Так, отдай. Забирає, бачиш, з рук. Отдай.
<laughs>
Дивись, їсть, їсть, ти тільки взяла в руки, і він забирає. Отдай. О, кстати, кружок можна, Ань.
Угу.
На, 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 на. О, на, на, на.
Тільки вище надо.
На, на, на. Іди сюди.
Ви ще й не так рядом біля лиця.
Ой, давай, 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 давай.
Він і так забрав. Забрав.
Ну, такий вон таку крису зловила кішка, тільки трохи, може, менше страшна, така сірая.
Да, така сама.
Вот.
Вона ж жінка не страшна.
І представляєш, крису зловила, може, вони бачили, що вона, що, знаєш, і криси ловить. І, напевно, ці сусіди, вони раніше уїжджали, напевно, її забрали.
Ну, то так жалко, Куди ж вони її забрали?
і пропала. І я вже якби і привикла, вже я, вона вже, знаєш, так. Я її якраз колбаски покормила, дала їй, знаєш. І папка каже, ну в хату. Кажу, да ні, в хату, хай йде крис ловить, хай йде. І рано встаємо на дорожки, де йде до колодця, і лежить криса. Здорова криса. Каже, а немає кицьки.
Так вона нікуди не виходила навіть ніколи. Ну, далеко ж не ходила.
Ну, вона, як було таке, що вона ну, не приходила десь день. Отак от. На другий день появилася. Ну, думаю, може, які хазяєва приїхали. Ну, не могла 5 днів, вже її немає, считай.
Ну, непонятно. Просто жалко, щоб вони її не вивезли і десь не викинули на трасі.
Ну, жалко, тому що вона птичок там ловить і, знаєш, так полює на них, ну там. То саме.
Ну, вона в хаті всіх мишей переловить.
Вона в хаті, да, ми спокійно, ми її в гаражі. Вона на ніч в гараж, як от холодно. От, в гаражі спить, там собі в цьому шкафу постелили папка їй. От. Ну і так, там, де кури, там видно ті самі. А Юра розказує, сусід, каже, відкриваю цей сарай, і на мене дивиться криса. Так спокійненько, каже, і все. Ну ти представляєш, а що в тому сараї? Там вже немає ні їжі, нічого.
Ну да, так і в хату можуть позалазити.
Запросто. О, кажи,
Дід рве конюшину для курей. Аня, йди допомагай. Іди. Тебе пальці?
Пошли. Там тарарам, тарарам, тарарам.
Що он, як попер би.
А як це виїхати тоді?
Уже тут остати не І прямо, прямо под это самое.
Пока.
Приветики. Все, поехали.